Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні буде трошки неординарне для вас відео. Е, В зв'язку з засухою на півдні знайомі трохи розпродають техніку. Хотів вам би показати, може, ко- хтось для себе щось підбере, та й може, у когось є деньги, та й купить собі щось. Почнемо з першого. Є така бочечка невеличка. Ну, резина плюс-мінус є, накачана, особо не порепана. Бочка ціленька. Не знаю. Дзвоніть, питайте. Я що покажу, знімлю, може, комусь щось підійде. Так поняв, бочечка стоїть давненько, но тем не менее, я ж кажу, може, комусь щось підійде, може, за ціну договоритись за таку, що хтось собі захоче таку бочечку. Так, следующий лот. Сівалочка, СЗшка. Що по сівалочці я можу сказати? Видно, що за сівалкою дивилися, бо всі все промазане, все акуратне, ну що і на зберігання. Ну, так як ми, наприклад, е, добриво внесли, промазали, переработаємо соляркою, все чітко. Так що хочу вам сказати, я ззаді зараз зайду. А мостики складаються. Така тут, да, все, даже привод є. На ці, бо в нас відключено, щоб, ну, задні банки, ви поняли, сієш. О, диви, даже табличка є. Прикольно, сівалочка, я так поняв, свіженька. Е, привод у нас відключено, що можна з пере- передні банки засипати зернові, в задні, ну, зерно, в задні добрива та й сієш. Це, я так поняв, гребенки якісь должны бути, наверно, не знаю. Ну, шат, в принципі, як в обичну СЗ три шість. По дискам, кстати, дивіться. По дискам. Диски в доволі такому непоганому состоянии. Ще якби буде хватати робити і робити. Тут робити є. Ну, хто купить, я думаю, не пожаліє. В принципі, баки. Ух ти, а, тут закрито. Баки прив'язані. Ладно, покажу тут. Що, видно вам? Мені видно на камеру. Ціленькі. Я думаю, що ця сівалка поробить. Резина теж, що той, що той скат хороший, то циліндр сухенький. Сівалка, кстати, на вид дуже достойна. Так що, кому цікаво, номер я вкажу в коментарях. І кому інтересно, будете дзвонити, питати. Продається ще такий оприскуватель на шістсот літрів. Ціленький, криля цілі, все ціле. Розпилювачі звичайні стоять. Ну, таке, що по оприскувателю? По оприскувателю я вам нічого не можу такого сказати. Просто продається, купляєте і працюєте. Бочечка така продається. Кстати, цікава дуже бочка. Я ніколи таку не бачив. Може, і вам буде інтересно. Невеличка, я так розумію, це на якийсь куб, не більше. Оказується, тут навеска вообще должна бути ззаді.
І азот, азот, по-моєму, вносить. Ну, теж стоїть, скати накачані, резина є, все якби ціленьке. К П С. Донецький, ну, може, знайду якусь шильдик, лейбу, то покажу. Донецький К П С. Резина присутствує, циліндр. Дивіться, який циліндр теж. Сухенький, все акуратно. Лапки тут хватить робить і робить цими лапками. Борони. Борони теж тяжолі, як в нас, хороші. То состояние теж, дивіться, борон яке. Якби самі хазяїни на, на цій техніці працюють, воно ж сразу видно, коли наїзники і коли самі хазяїни. То воно все акуратне, все ціленьке. В принципі, подварів ніяких немає. По бажанню, хто б захотів, міг його помив, покрасив і полетіли. Так, що далі? КРН. КРН такий продається. Що можу вам по КРНу сказати? Бритви є. Ну, бритви, в принципі, стан бритвів. Дивіться, ну, лапки всі ціленькі. Тут все ціленьке. Ну, по КРНу, що, підварів ніяких немає. По розбитості не скажу, бо він опущений стоїть. Це все, я ж кажу, номер буде указаний, будете дзвонити, питати, кому цікаво, і будете цікавитись, вам більш детально будуть розказувати власники. Цей КРН продається і борона сцепка. Борона сцепка. Всі борони тяжкі. Кстати, да, тяжкі борони. Зуби теж стан непоганий, видно. Подивляйтеся. На шість борон. Така борона сцепочка. Кому цікаво, дзвоніть. Бочка теж. Бочка під соляру. Е, Использовали під соляру, дивіться, навіть це є флажок. Я таке теж перший раз таку бочку бачу, флажок, рівень, щоб показувати. Це вона ціленька, не гнила сто відсотків резина на резині. Може, по резині десь і є, ну, такі тріщини, ну, я думаю, проблем немає. Кран, все. Я думаю, всі за мною соглаш... соглашуться, того, що під соляру не варіант, щоб текла бочка, ще під воду друге діло б, ну. Ящичок такий акуратний, ну, в принципі, все акуратно, все зроблено. Так що, вроді все показав, що продається. Так що, кому цікаво, дзвоніть. Номер в коментах указаний. За ціни все вам подробні, подробніше власник розповість. Може, кому буде цікаво, той собі щось підбере і купить. Ще така бочечка продається. В хлопців тут бочечок капець. І така манюнечка, і там бочечка, і там бочечка. Тоже. А це, походу, дуже дві схожі. Ця і та, де я знімав саме перву. Ну тут стінка Тоже дебеляча. А, ні, це така бочка, як я другу знімав. Якби видно, що стоїть довго, ну скати накачані, як можете бачити. Все ціленьке. Може, комусь під щось та й згодиться. Так що дзвоніть, договарюйтеся, узнавайте.